Всім привіт! Ви на каналі Математика та хобі з Тетяною Зосім. І сьогодні я знову повертаюся до своїх відеоуроків з математики з метою підготовки учнів до контрольної роботи. А сьогодні ми продовжуємо готуватися до контрольної роботи в 6 класі по темі додавання, віднімання дробів з різними знаменниками, а також порівняння дробів.
Розглянемо задачу під номером 6. Це задача для високого рівня. Умова задачі така. Михайлик витратив 1/3 своїх грошей на придбання нової книжки, 1/6 грошей на цукерки, 4/15 грошей на жувальну гумку, а решту на чіпси. Яку частину своїх грошей витратив Михайлик на чіпси? Щоб розв'язати будь-яку задачу, спочатку треба уважно вивчити умову задачі та проаналізувати цю умову. Давайте зобразимо всі покупки Михайлика за допомогою такої діаграми. Тобто уявимо собі, що ось цей круг – це всі гроші, які були у Михайлика. Значить, ось цей сектор нам показує, скільки він витратив на книгу, тобто третя частинка від всіх грошей. Ось такий сектор показує, скільки Михайлик витратив на цукерки. І ось цей сектор показує, скільки Михайлик витратив на жувальну гумку. І лише ось ця частинка, яка залишилася, тобто ця решта від усіх грошей, він витратив на чіпси. А скільки він витратив на чіпси, нам невідомо. І нам невідомо, скільки грошей було у Михайлика. Але в нас і не питається, скільки грошей він витратив на чіпси. А в нас питається, яку частину своїх грошей Михайлик витратив на чіпси. Це велика різниця. Кількість грошей і частина від усіх грошей. Значить, запам'ятаємо, якщо ми беремо якусь частинку від цілого, то це ціле ми позначаємо за одиничку.
Отже, всі ці гроші – це ціле, тобто одиничка. Щоб більш детальніше вам пояснити, то уявимо собі, що це не гроші, а пиріг або торт. І ось цю частину з'їв першого дня, цю частину другого дня, цю частину третього дня. Тобто цілий торт – це один торт. Так само всі гроші – це ціле, тобто один. Дізнаємося спочатку, яку частину від своїх грошей він витратив на книгу та на цукерки разом. Тобто, очевидно, щоб дізнатися, скільки Михайлик витратив на книгу та на цукерки разом, потрібно виконати дію додавання. 1 третя додати 1 шосту. Зводимо до знаменника 6, щоб з числа 3 отримати 6, домножуємо на 2. У нас буде 2 шостих додати 1 шосту дорівнює 3 шостих або 1 друга. Тому що можна 3 і 6 поділити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 6 ділимо на 3 буде 1 друга. Тобто 1 другу від усіх грошей Михайлик витратив на книгу та цукерки. Значить, як ми тут запишемо у дужках? Це не буде гривні, а це частинка від усіх грошей. Значить, ми так запишемо: 1 друга від усіх грошей витратив, можна скорочено, на книгу та цукерки. Але ж він ще витратив і на жувальну гумку. Тому зараз дізнаємося взагалі, яку частину грошей Михайлик витратив на книгу, цукерки та жувальну гумку. Взагалі-то це все можна було виконати однією дією. Але можна і двома, тобто почергово додавати. Давайте запишемо 1 друга додати 4 п'ятнадцятих буде. Зводимо до знаменника 30, бо 30 ділиться і на 15, і на 2. Щоб отримати з числа 15 30, ми множимо 15 на 2. Щоб отримати з числа 2 30, множимо на 15. 1 множимо на 15 буде 15 тридцятих. 4 множимо на 2 буде 8 тридцятих. 15 додати 8 у нас буде 23 тридцятих. Таку частинку грошей Михайлик витратив на книгу, цукерки та жувальну гумку. Значить, пишемо від Усіх грошей витратив на книгу, цукерки та жувальну гумку. В задачі відомо, що решту своїх грошей він витратив на чіпси. Ми повинні знайти, яку частину грошей Михайлик витратив на чіпси. Тобто всі гроші – це 1, тобто це ціле. Від одного віднімаємо ту частинку, яку він витратив на жувальну гумку, книгу та цукерки. Тобто відняти 23 тридцятих. Від одинички відняти 23 тридцятих. Одиничку записуємо як 30 тридцятих. Сьогодні ми вже повторювали це. Відняти 23 тридцятих. І це в нас буде 7 тридцятих. Від, це не гривень, а це частинка всіх грошей. Від усіх грошей витратив на чіпси. Отже, давайте ще раз з'ясуємо, що ми знайшли в першій дії. В першій дії ми знайшли, яку частинку усіх грошей Михайлик витратив на книгу та цукерки. Що ми знайшли другою дією? Другою дією ми знайшли, яку частину грошей Михайлик витратив на книгу, цукерки та жувальну гумку. Ну, взагалі, першу і другу дію можна було об'єднати однією дією, яка складалася б з трьох доданків, тобто 1 третя, 1 шоста та 4 п'ятнадцятих. А можна зробити по діях. Так, і третьою дією ми знайшли решту, тобто ту решту від усіх грошей, яку витратив Михайлик на чіпси. Запишемо відповідь. 7 тридцятих від усіх грошей. Можна не описувати, тому що ми тут уже записали. Якби перша дія в нас складалася б з трьох доданків, то розв'язання нашої задачі виглядало б таким чином. Отже, відповіддю до нашої задачі буде 7 тридцятих від усіх грошей Михайлик витратив на чіпси. Щоб ви самостійно спробували свої сили, пропоную вам розв'язати подібні завдання, які ми щойно розглянули. Подивіться уважно на ці умови. Я думаю, вам видно. Ось перших три завдання.
Поставте відео на паузу та перепишіть ці завдання. Ось четверте та п'яте завдання і шосте завдання. Я вже не буду озвучувати, щоб не витрачати зайвий час. Підписуйтесь на мій канал та дізнавайтесь першими про нові відеоуроки на моєму каналі. Поширюйте відео в соцмережах, діліться зі своїми друзями, адже я дуже старалася саме для вас. З вами була Тетяна Зосім. До зустрічі в наступних відеоуроках.